Є висока вирогідність, офіційно це заперечують, але коли це починає заперечувати уряд, я починаю дуже сильно напружуватись, тому що минулого разу я двічі задавав питання перед підняттям податків, двічі задавав питання Шмигалю, коли вони занесуть відповідний законопроект. Він мені розповідав, це в залі Верховної Ради, публічно все, він розповідав, що уряд навіть це не розглядає, а після цього десь днів через 10 вони занесли підняття податків. І сьогодні це підняття податків працює, але працює на Шмигаля, а не на український бюджет, тому що податків зібрали з гулькін нос, зменшилась кількість робочих місць, закрилися ФОПи, і, в принципі, бізнес вкотре перестав довіряти владі. Верніше, не так, це вийшло абсолютно на новий рівень недовіри до діючої влади і до владної машини в цілому.